Всім привіт! Приїхали подарунки для Дніпра. Така резина. Резина в гарному стані. Ще такої в мене не було. Побачу, подивлюся, як вона себе веде. Такий розмір. Така фірма, фірма Pirelli. Тут приїхали решту всі необхідні речі, саме перше необхідні для експлуатації і ремонту відновлення. Це є набір на коробку. Тут є все, що треба. Набір на мотор. Всі резиночки, всі тут дренажні, не дренажні, все, що треба, є. Прокладки теж не все, на мотор, на коробку. Ні, на коробку тут нема, тільки от на задній міст, на мотор і на задній міст. На коробку є там. Далі поїхали. На вилку набір сальників резинок. Це в кришку бака прокладка. Там вона резинова всохлася, трісла. Ручки руля нові обов'язково. Так, це є новий замок запалювання, так як там замок відсутній, точніше ключ відсутній, а щось там розпередолювати. Я не хочу, щоб отверткою відкривати. Новий є новий, поставлю під ключ. Буде так, як треба. Пара таких прокладок товстих. Ремкомплект заднього моста. Є все, що треба. Болти щеплення, ну вони тут, не знаю, чи не треба буде розпилювати пази, щоб під отвертку ударно нормально закручувати. Подивимося. Набір е, фух. Набір пружин, коробку передач, не знаю для чого, але замовив. Не буде. Це ремкомплект, ремкомплект крана. Ця менша резинка, вона не підходить. Більша резинка і сіточка ідеально підходить. Це на заводну лапку резинка. Далі пильники.
Де він? Два штучки пильники жабки переднього тормоза на два Дніпрі. Так, свічки. Свічки, свічки я замовляв А одинадцять, а хотів їх попробувати, які вони, а приїхали А двадцять три. Нічого, будуть мені на планету. Вони були в такому папері загорнуті. Е, дві пари щиток генератора. Що тут у мене далі? У мене тут далі по плану дві пари під пружини, під клапані з пружини прокладки. Може, колись треба буде. Ну, і собі буде. Пильник кардана. Пильник кардана. І тут два насвічники. Тут в мене не було на цьому мотоциклі насвічників. Отакий от високовольтний кабель. Мало писати Італія, а пише Тая. Ну нічого, вже фарби не стало. Такий він. Я взяв дорожчий, Італія. Ну нічого, попробуємо. Що вже зробиш. І такий шланг для бензину. Він ніби двойний, плетений. На свого, на цього Дніпра синього я купляв, то вроді би нормально. Значить, такі в мене покупки для цього мотоцикла. Далі що там показувати, там люди пишуть, що знімай, показуй. Та що знімати, показувати, як я часу не маю на нього. Щось починати робити. От той самий міст, я вже показував. Його треба ставати, збирати. Забивати. Забивати сальники, ставити на місце, збирати. Тут обезжирувати треба все. Все вроді є. Мені цікаво, чи в цьому наборі є кільце резинове. Ага, є. От воно. От воно кільце резинове. Я думав, чи воно є, чи нема. Тут під стакан. Тут має йти кільце резинове. Тут два сальники, тут кільце резинове, а тут йде зверху оцей пильник металевий. Отак, що закриває хрестовину.
Є, значить, добре, бо я щось дивився, думав, є, нема. Таке, коротше, на такому етапі запчастини приїхали, колесо приїхало, диск я маю. Треба буде до тих дисків дивитися, то його задній диск. Заднє колесо, точніше, в зборі там я ще навіть не знімав, там треба розрухувати передні тормоза, знімати всі, все перемастити, щоб воно гарно рухалося. І, коротше, що по карбюраторах, не знаю, маю від нього вже К шістдесят п'ять. Е, чув від багатьох людей, що вони вроді би і багато не беруть бензини, типа розхід у них. Але попробую на них, якщо не вийде, то я щось сумніваюся, що там маленький розхід, то я їх пущу в продаж, а собі натомість замовлю П З тридцять або тридцять два, не знаю. Подивлюсь, на що буде розрахований бюджет. Який бюджет? Бюджет тут зараз це є перші вкладення в цей мотоцикл. Це є перші вкладення, отако мені вийшло. Така сума мені вийшла, там плюс доставка. Щось сімдесят гривень чи вісімдесят. Замовляв. Зараз покажу. Таку собі цю. Замовляв на цьому сайті. Це не реклама, але от такі ціни. Ціни досить адекватні. Так, добре, таке коротеньке відео. Далі не буду щось мурижити, щось що-небудь говорити, не бачу сенсу. Тому що буде робота, буде, буде сенс розказати, показати. Е, значить, що у нас? У нас отакий, отакий результат, отакий етап. Всім гарного настрою, мирного неба. До нових відео.